Сьогодні в студії Кварцит ФМ практичний психолог Світлана Шараз. В нас вже відбулося чимало зустрічей із цією людиною, і ми вже звикли говорити на різні теми. Але сьогодні йтиметься про фанатизм і кумирів. Така неординарна тема. І ми сьогодні дізнаємося від Світлани Володимирівни, чи добре це, чи погано, якщо аж занадто надається значення комусь чи чомусь. Про все це будемо слухати нашого фахівця. Світлану Володимирівну, хочемо чути про випадки із життя і взагалі, що таке фанатизм, і чи добре це, якщо він присутній в людині.
Випадки з життя, значить, можу розповісти такі. Коли я навчалася у ліцеї, якщо, може, хтось пам'ятає, було таке чудове місто Комсомольськ на Дніпрі. От, так ось, коли я у цьому Комсомольську навчалася в ліцеї, в мене виникали неприємності, які і через що. Бо деякі мої однокласниці казали, а я Єлена Харатьян буду, а я буду Інна Жигунова, а ти хто будеш? А я називала своє прізвище дівоче і казала, ну я Світлана Бобіренко. Вона казала, ні, так нельзя. Ну, тобто в мене були неприємності, бо я не була фанаткою. Для мене це було дуже дивно, тому що, ну, якщо я нормальна людина, <laughs> якщо я не фанатію, то чому в мене повинні бути неприємності? Далі теж у тій самій школі в мене була не одна викладач російської мови, так от одна з викладачів дала таку тему «На кого я хочу бути похожей». Це мене трошки так в ступор вело, бо я, ну, на себе, ну, на кого можна мріяти бути схожою. Але, ну, твору не вийде, так, якщо я так напишу, на себе, все, крапка. Тому я написала теж правду, що я хочу бути схожою на свою маму, бо вона в мене і розумна, і красива, і вона допомагає людям, і так далі. Мені написали, тема не розкрита, і знизили <laughs> оцінку. Далі, коли я навчалася в медичній академії в Полтаві, у мене теж були неприємності, бо я не погоджувалася, що Вова Пресняков – це лучший чоловік в мире, і самый красивый, і Кристиночка Орбакайте – це теж лучшая жінка, ну і так далі. Були неприємності такі, що зі мною дівчата і не розмовляли, і так далі. Тобто для мене це теж було дивно. Дорослі люди, студенти медичної академії. Ну, повинен же ж бути розум трохи, чи ні? От. Далі у нашому ж місті, ну, десь рочків 5 тому, моя знайома жіночка 62 рочки, і вона з такою гордістю казала, а я підписана на інстаграм у многих звёзд, вот на Кіркорова, вот Юлечку Началову очень люблю. Тобто, ну, це вже не студентка, це вже не школярка, так, це доросла людина.
Тому добре це чи погано, я, мабуть, не буду нав'язувати свою думку, але ви от навіть на підставі оцих вже випадків, ну, я думаю, що вже все зрозуміло. Отже, що нам каже наука? Наука каже, що фанатизм – це непохитна, сліпа, безрозсудна, пристрасна, беззастережна, доведена до крайності прихильність індивіда до певних переконань. Сліпа віра в обраність та винятковість предмету свого захоплення та його прихильників у власному обличчі. Заперечення альтернативних поглядів, нетерпимість до іншої точки зору, до чужих переконань. І це, звісно, впливає на спілкування та діяльність.
Отож, якщо опиратися на те твердження, що ви тільки що навели цитату із наукової літератури, то фанатизм – це не є нормою. І, звичайно, це якась, мабуть, своєрідна патологія, хвороба.
Ви, як завжди, праві, бо якщо пошукати, якщо погортати міжнародну класифікацію хвороб, то ми там можемо знайти фанатизм згідно міжнародної класифікації хвороб, це розділ психічні розлади, от, і є 7 видів фанатизму. Перше – релігійний. Ну, я думаю, що <laughs> це всім знайомо. Тобто, дивіться, які є прояви релігійного фанатизму. Почнемо спочатку. Хрестові походи. Це що? Це люди вбивали інших людей, ну, як вони вважали, заради віри, так? Далі такий момент – інквізиція. Жінок спалювали живцем там на багатті, так і так далі. Ну, тобто, я не знаю, це люди чи це не люди, але, ну, це всі знають. Так далі. Коли вогнем і мечем хрестили Русь, була ведична Русь, так, повбивали всіх волхвів, повирізали, попалили всіх відьом знов-таки. Ну, я не знаю, я не вважаю, що це нормально. Я не вважаю, що нормальна здорова людина буде когось вбивати, навіть якщо хтось іншої віри. Далі, була в мене така подруга, яка десь рочків, може, у 20, потрапила до, по-моєму, харизмати є така течія. От, і вона мене все агітувала, агітувала, і коли я казала, що ні, я туди не піду, вона якось так не своїм голосом заволала: «Ну і умри непрощенной». Тобто, ну, я теж не вважаю, що, ну, була нормальна дитина. Так, а потім з нею щось таке зробилося, що вона почала мені бажати смерті і так далі. Тобто, це такі можуть бути прояви релігійного фанатизму. Далі, другий момент – науковий фанатизм. Науковий фанатизм, я думаю, що теж ми пам'ятаємо з історії, що була одна картина світу, так, наукова, потім була інша картина світу, кожна картина світу мала своїх прихильників, вони між собою воювали, там теж доходило до не дуже таких людських <laughs> методів.
Тобто науковий фанатизм теж має місце, і є ось такий приклад, як марксизм-ленінізм, або просто матеріалістичні засади. Це єдина вірна так точка зору. Тобто, коли наука не визнає, що є тонкий світ, що є тонкі тіла, що ми можемо відслідити думки, що ми можемо сфотографувати ауру, наука колись це не визнавала. Тобто це така точка зору, що є тільки матеріальне, і якщо ми чогось не можемо помацати і зважити, то його не існує, а, вибачте, як же радіація, як же хвильові якісь випромінювання. Тобто оце така тупа точка зору, так, обмежена, яка от ні, от якщо цього не бачу, цього нема, це теж прояв наукового фанатизму, наприклад. Далі є фанатизм ідейний. Є фанатизм політичний. Це дуже близько, ну, от, наприклад, Гітлер, так? Ідейний фанатизм, він перейшов у політичний. Північна Корея. Теж ми все бачимо. Ну, я вже не кажу про наших, прости господи, сусідів. Це теж дуже серйозні прояви релігійного, ідейного фанатизму. Далі є фанатизм спортивний. Я думаю, що всі це знають, що бувають бійки між фанатами, представниками різних, наприклад, футбольних клубів. Буває таке, що вони просто йдуть і трощать все на своєму шляху, і підпалюють автомобілі і так далі.
А особливо, якщо спортивні змагання закінчилися не тим, чим самим хотілося, так?
Ну, от, наприклад, 1968 рік, Буенос-Айрес, болільники однієї команди закидали палаючими смолоскипами болільників іншої команди. Просто тому, що вони болільники іншої команди. Вони <laughs> там загинуло 74 людини і були поранені 113. Тобто це такий прояв фанатизму. Тобто, знов-таки, я думаю, що нормальна людина розуміє, це здоров'я <laughs> чи не здоров'я, це здоровий прояв чи не здоровий.
Звичайно.
Далі є фанатизм, який стосується здоров'я. Я особисто знаю людей, ну, хтось взагалі нічого не їсть, так? Хтось і доводить себе до анорексії. Це нормально? Ні, це вже теж нозологічна одиниця, тобто це прояв фанатизму. Далі є прихильники різних течій оздоровчих. Наприклад, особисто я знаю двох представників однієї з оздоровчих течій, які виконували ті процедури, що належать, які рекомендував засновник цієї течії, і вони якось щось з ними таке зробилося, розкриття свідомості, як вони кажуть, вони стали кричати «Я Бог», обидва потрапили, вибачте, на дурку. Тобто це теж був прояв фанатизму. Далі і фанатизм у мистецтві. Ну, я думаю, що ми всі знаємо багато прикладів. І один з таких моментів, це тільки один з видів проявів. Так, от, наприклад, я знала людей, які з 14 до 60 років їздили за предметами свого обожнювання, за тими ж Вовами Прісняковими, вибачте, і іншими виконавцями, і які казали: Я не буду целый месяц кушать, но я своєму кумиру куплю цвіточки. На що вони йому, я не знаю, він їх залишить у готелі у кращому випадку, але людина жила тим, що просто заробляла гроші тільки для того, щоб купувати квіточки своєму куміру ваннами.
І зробити щось приємне, аж занадто приємне.
Так, тільки отут момент, так, кому приємне, тобто про це далі буде.
Хоча, я думаю, навряд чи він це міг оцінити.
І знов-таки слово фанатизм пішло від імені бога грецького Танатос. Танатос, фанатос, тобто це бог смерті. І, ну, дивлячись так поверхнево, можна подумати, до чого тут захоплення і смерть, так, це не зовсім поряд стоїть. Але ми до цього прийдемо, я думаю, що дуже буде чітко видно. Ну, дивіться, ті ж самі футбольні болільники, ті ж самі хворі на анорексію, то смерть тут дуже і дуже близько. Але так, просто захоплено, іноді це буває на рівні просто захоплення. Так? Це не є хворобою, це не є чимось таким негарним, це не є чимось небезпечним.
Звичайно.
Тобто є класифікація фанатизму за ступенями прояву, і він є природний, буває майже всіх, і це просто захоплення, є помірний, є у багатьох епізодично з'являється, і є крайній ступінь фанатизму, це те, про що ми говоримо, так він супроводжується постійними приступами соціальної істерії. І різниця фанатик – це порушення соціальних норм. Пам'ятаєте, Джона Леннона вбив його фанат. От. А прихильник, просто прихильник, так, це той, хто їздить, дарує квіточки і так далі, життя своє на це витрачає. Мені так сподобалося формулювання, він не порушує соціальні норми, але поводиться дивно. <laughs> Мені дуже так сподобалось. І вважається, що фанатизм – це тимчасовий стан, що дозволяє людині певний час пожити в іншому вимірі, в лапках, так? Але падіння неминуче, вважають науковці, бо рано чи пізно або фанатик прозріває. Ну, тобто, якщо в людини є хоч трошки мозку, вибачте, то вже ж в 20 і в 30 років вона ж не казатиме, я Лена Харатьян, так?
І врятує людину саме розчарування.
Так. От. Але я знала такі випадки, що я ж кажу, до 60 років люди їздили за предметами свого обожнювання, це було дуже дивно.
Ну, то вже аж занадто, прям багато-багато років.
Так, ну, тобто я знаю, що це не проходило. Або, ну, чому науковці вважають, що це тимчасовий стан? Бо або розчарування у ідеї, або в людині, так, або викриття куміра, ідола, ідеї відбувається, або фанатик гине. Ну, тут приклад такий, як терористи-смертники, так. Значить, тобто це теж релігійний фанатизм, саме релігійний.
От, і я думаю, що всі пам'ятають, що лідери і засновники багатьох ідеологічних, політичних, релігійних, навіть мистецьких течій нерідко страждали на психічні розлади. Ну, Гітлер, Распутін. Але все одно ці люди змогли повести за собою маси. І тут вже питання, так, де був розум у тих мас, де був розум у кожного окремо, що вони пішли за такими людьми. Ну і, наприклад, Норма Джин. Ну, якщо хто не знає, це Мерилін Монро, це її справжнє ім'я. Вона з дитинства страждала на дуже багато розладів, вона дуже любила різні препарати, такі некорисні. От, в неї був роздвоєння особистості, вона до 30 років зробила 29 абортів, чи навпаки до 29-30. Тобто я колись дуже добре вивчала цю біографію, в мене виникало питання, чому ця людина є ідолом. Тобто так, хтось може вважати, що в неї красиве тіло, але чому це предмет поклоніння, ну, чесно, я цього не розумію. Я не розумію, чому така людина може бути ідолом для мільйонів і для кількох поколінь.
То, мабуть, саме тому, що люди дуже не вникають в суть життя тієї людини. Зовнішні дані відіграють важливу роль.
Так, а мозок ніхто не вмикає.
Так, так. Світлана Володимирівна, а які риси характеру притаманні фанатикам?
Значить, фанатикам притаманні такі риси, як підвищена емоційність, якщо йдеться про предмет їхньої пристрасті. Тобто це все, я думаю, ви зустрічали, а тебе не нравится Вова Пресняков, все, я з тобою не разговариваю, оце отаке. Далі, відсутність критичного ставлення до своїх переконань. Тобто, коли людині навіть наводиш якісь факти, наші сусіди знову таки, так згадуємо, вони їх не чують, вони їх не приймають, вони взагалі на них не реагують. Далі, відсутність критичного ставлення до інформації, яка підтверджує ці переконання. Далі, неприйняття критики, готовність до жертв, знов-таки, що наші сусіди, що ІГІЛ, так, що терористи-смертники, це все туди. Але жертвою, з моєї точки зору, є і те, що людина витрачає всі свої гроші на те, що вона їздить <laughs> на якісь концерти, тобто це теж жертовність. Далі, нетерпимість до іншодумців, нехтування етичними нормами і іноді пригнічення почуття міри і почуття інстинкту самозбереження, це теж стосується тих людей, які готові на якісь жертви. Таким людям характерна наявність своїх і чужих, тобто поділ світу на два табори. Є мої однодумці, вони хороші, а є ті, хто так не вважає, і вони вороги, вони погані, тобто ставлення до чужих дуже негарне. І вони, звісно, не приймають різні ідеї і різні світогляди. Тобто, ага, якщо ти не віриш так, як я вірю в того Бога, як я вірю, якщо ти не є причетним до тої релігії, яку я сповідаю, то все, ти вже не гарний, ти вже поганий, ти вже ворог.
Вважається, що щастя фанатика насправді не в самому кумирі, а в процесі служіння. Одна й та сама людина може перемикатися у короткі строки з релігійного фанатизму до наукового. Або от я знала таку людину, яка була в одній релігії і дуже була жертовна така. Потім вона перейшла до іншої релігійної течії і знову там же ж теж продовжувала бути жертовною. Тобто людині просто хотілося приносити якісь жертви, себе приносити в жертву. А де приносити себе в жертву, я так розумію, що це було не дуже важливо. Далі, я думаю, що ви бачили, що бабусі ставлять там, де ікони, вони ставлять портрети Леніна, що вони хрестяться на пам'ятники. Я це особисто бачила, що вони хрестяться на пам'ятники Леніну. Тобто це був релігійний так фанатизм, перейшов у політичний. От, і православні ченці за радянських часів, вони казали, що ось дивіться, зараз карають тих, хто вірує, і на Соловки там засилають, так? Але прийдуть такі часи, що будуть карати так само тих, навпаки, хто не вірує. Бо якщо таке суспільство так фанатично ставиться, так когось карає за віру, то за невіру теж будуть карати. Далі, люди, які є люди, так, які більше піддаються фанатизму, навіюванню, це за статистикою 15% жінок і 7% чоловіків. Частіше це люди довірливі, добродушні, позитивні, але не дуже мудрі, не дуже критичні. Тобто, якщо їм щось сказали, що це добре, вони з радістю вірять в те, що це добре, і не думають своєю головою, чи дійсно це так.
Зрозуміло. І все ж, Світлана Володимирівна, звідки і чому виникає у людини фанатизм?
Якщо це явище таке масове, так існує в таких масштабах, то, напевно, комусь це вигідно, комусь це потрібно. І оце перше, про що повинна замислюватися будь-яка усвідомлена людина, в якої хоч трішечки мозку залишилося. Існують прямо такі фабрики створення фанатів. Так, це різні болільницькі клуби, це різні групи прихильників якихось там співаків і так далі. Ну, наприклад, політиків. Це ж створюється, так, вони ж набирають до себе в партії і так далі. Релігійні течії, ви подивіться, скільки агітації в нас на вулицях, так? Далі, ну, от, наприклад, моя знайома каже, ну, от куміри, от моя дочь там так делает, потому що так делают куміри. Я кажу, хто це куміри? Корейські виконавці якісь. Тобто це в наш час, це вже під час війни. Оце.
Угу.
От, далі, вважається, що причини це, перше, втеча від реальності, у цей фанатизм, так? Це Незадоволення собою і оточуючим світом, і це незріла особистість. Але я б це поставила трошки в зворотньому напрямку. Дивіться, якщо особистість незріла, то тоді в неї виникає незадоволення собою і оточуючим світом, вона його не приймає, бо вона не усвідомлює, як себе прийняти. Так? І от тоді, коли є це незадоволення оточуючим світом, от тоді людина починає тікати від реальності. Тобто трошки теж з голови на ноги це треба перевернути. Тобто будь-яка усвідомлена людина, вона повинна ставити собі питання, навіщо це, для чого це, чому це, кому це потрібно насправді, кому від цього добре, кому від цього користь, хто на цьому заробляє. Тобто, ну, я думаю, що ми всі розуміємо, що коли якась жінка, яка або має сім'ю, родину, або не має через <laughs> свій фанатизм, так, бо вона всі гроші весь час витрачає на якогось свого куміра. Отут ми повертаємося, чому Танатос – це Бог смерті, бо ця людина не живе своїм життям, вона віддає свою енергію, свої гроші, свій час, тобто вона віддає життя. Оце і є, фігурально кажучи, смерть, бо ця людина не живе як особистість. Тому треба подумати, кому це вигідно. Тим, хто на цьому заробляє. Тобто фанатам самим це не вигідно, вони віддають <laughs> своє життя.
Звичайно.
Так? От. Далі, дуже мене дивує, що у нас відомі люди, яким хтось поклоняється, це актори і співаки. Ну, вибачте, ну, колись це були Амосов, Патон, Ландау, Капиця, Каспаров, Корольов, Вавілов. Зараз, я думаю, що мало хто з молоді знає ці прізвища. Тобто, чому не є відомими людьми лікарі? Чому не є відомими людьми вчителі, науковці? У нас хто відомий? Той, хто, вибачте, показав своє тіло, Мерилін Монро. Так? Мене це дуже і дуже дивує. І я б хотіла дуже вам навести вислів православного священника Георгія Чистякова, дослівно, зауважте, православного. Він свого часу казав, що коли хтось стверджує, що православ'я – це єдиний правильний спосіб віри, він вже посягає на вашу свободу вибору. Так само і якщо коли хтось стверджує, що марксизм – це єдиний вірний науковий світогляд. Монополія на істину взагалі вкрай небезпечна, бо робить людей жорсткими, жорстокими і звільняє їх від необхідності думати, приймати рішення і брати на себе відповідальність за це рішення. Це вбиває істину, бо істина може бути тільки вільною. Отже, будьте усвідомленими, думайте, що і навіщо ви робите, і будьте вільними.
А ми дякуємо вам за сьогоднішню зустріч. А ми нагадуємо вам, що сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була практичний психолог Світлана Шараз. Дякуємо, успіхів вам!
Нехай щастить!